Я вже повернулася з пошти, забрала свою посилочку. Звичайно, я її там розпакувала, подивилася, як все доїхало. Замовила собі ось таку, друзі, красу в магазинчику Anser in UA і хочу створити ще більш атмосфернішим свій садочок. Як ви вже зрозуміли, друзі, це садові ліхтарики. Такі я вже маю сови і інші ліхтарики, і захотілося мені ще придбати ось такі світлячки і ось таку лійку. До речі, я на неї дуже давно дивилася, а тепер замовила. І ще ось такі 6 штук садові ліхтарики з ефектом полум'я. Так що зараз це я діло все розпакую, звичайно, зберу. До речі, всі ліхтарики працюють на сонячних батареях, це ви вже всі знаєте, я вам розповідала, і складаються дуже-дуже легко. Зберу, повиставляю все на своїх клумбочках чи коло своїх квітів. Ще, звичайно, буду думати, де що розмістити. Ой, блін, яка вона гарна, дуже гарна. Також вона ось на такій ручці. Це все швидко скручується. Тут така ось є, бачите, різьба, і потім вона сюди вішається. Це вже я уявляю, яка це буде краса. Ну от захотілося мені, знаєте, підняти настрій і замовити таку красу. В комплекті 6 садових ліхтариків з ефектом полум'я. Ось ці такі штучки, на які вони кріпляться в землю, вставляються. Отак от дуже легко. Трубочки. Ну і самі, звичайно, ліхтарики. Кожен упакований в окремий пакетик. Клас! Ось ця сама панелька, яка набирає світло від сонця, і тоді вони світяться. Ну що, збираємо? Друзі, я вже уявляю, як ця вся краса буде створювати мені атмосферу в моєму садочку. І знаєте що, ці ліхтарики можуть бути чудовим подарунком. От якщо ви не знаєте, кому щось подарувати на новосілля чи день народження, ось якраз на літо, та й взагалі в будь-яку пору року ці ліхтарики можуть бути класним-класним подарунком. Тож все, будемо чекати темряви і покажу вам обов'язково, як вони будуть виглядати вже увімкненими. Від себе я хочу подякувати магазинчику Anser in UA за ось цю красу і що ви швидко обробили моє замовлення і вислали мені ось цю забаганку. І хочу сказати ще, що мій промокод PLANTS10 буде діяти постійно, мінус 10% для моїх підписників.